І знову повертаюсь до теми сизих брів. Це коли ми виправляємо сизий колір після давнього татуажу. От, наприклад, на цих фото є фото до і є фото після. Тобто тут ми виправляли цю ситуацію за допомогою фарб, звичайних фарб для брів. В даному випадку, слідуюче фото, тут якраз за допомогою перманентного макіяжу. Якраз видно брови вже зроблені після і до, як вони виглядають. На слідуючому фото якраз я хочу показати, як це поетапно виконується робота. Сама робота камуфляжу неякісного кольору брів або сизий колір брів. От тут вже якраз робота, ми бачимо на цьому відео кінечний результат, як воно вже виглядає, і ми відпускаємо клієнта загоювати брови. Тут якраз сам процес роботи, це коли ми проходимо камуфлюючим пігментом, коригуємо сизий колір. Ось як воно виглядає брівка до камуфляжу, ще сизий колір такий. І де вже ми пройшли оранжевим коректором. Да? Ось якраз на відео це видно. От. І перед вами зараз тут якраз видно, які були взагалі до початку брови, після коригування і кінечний результат. Трошечки поправили також форму, це побажання було клієнта. І, в принципі, все. Звісно, в даному випадку прозорості пудрових брів ми досягнути не можемо, тому що є база досить плотна, але ми можемо змінити колір і поправити трошечки гарну форму, так, щоб клієнт був задоволений, в принципі, і який був запрос.